Вітаємо вас, пані та панове!
З вами Контрпропаганда.
Якщо ви є підписником нашого каналу, то для вас не секрет, що триває війна. Україна бореться за свою незалежність та виживання, і це державі дається дуже складно.
Але варто також розуміти, що ресурси РФ також не резинові, і вони вичерпуються. Союзники Кремля від війни ухиляються, потік бажаючих воювати настільки потужний, що доводиться примусово залучати мігрантів.
Тож прямо зараз для вас добірка цікавих, але неформатних новин,
про які зазвичай не кажуть по телевізору.
Тож беремо попкорн, вмощуємось зручненько і поїхали.
Республіка Білорусь є союзником Російської Федерації. Вона несе відповідальність за свій внесок в агресивну війну. Проте так званий останній диктатор Європи Лукашенко і досі ефективно ухиляється від спроб терориста номер один Путіна замазати в криваву авантюру ще й білоруську армію. Незважаючи на тиск Москви, Республіка Білорусь прямої участі в російсько-українській війні уникає. І правильно робить.
Міноборони Білорусі заявило, що на українсько-білоруському кордоні підготовлені проходи для ДРГ, а в Житомирській області з'явився російський добровольчий корпус. Я вам покажу, звідки готувалось нападіння. Буквально останніми тижнями ми спостерігаємо поки що незрозумілу нам активність поблизу наших кордонів з боку України. До населеного пункту Овруч, який на Житомирському напрямку, прибули підрозділи спецпризначення першої президентської бригади, заявив начальник білоруського генштабу Павло Муравейко. МО Білорусі стверджує, що це може означати підготовку до проникнення на територію Білорусі диверсантів з України. Білоруське телебачення навіть показало сюжет про дивізіон РСЗВ «Полонез», який висунувся у призначений район із повним боєкомплектом і відрапортував про готовність протягом 20 хвилин завдати ракетних ударів у відповідь на присутність РДК у прикордонній смузі. Насправді, за всім цим ховається банальна пропагандистська кампанія. Мінськ натурально ухиляється від участі в російсько-українській війні, але щоб догодити кремлівському фюреру, показово готується до нападу України.
І щоб ці приготування виглядали більш переконливо, 3 липня у Мінську планується масштабний військовий парад. А підготовку до параду та переміщення техніки видали за раптову перевірку боєздатності. Для ще більшої переконливості Держприкордонкомітет Білорусі виклав відео з нібито перехопленим українським дроном, яке має всі ознаки постановки. В той же час, як пише ресурс «Білоруський Гаюн», лукашенківська пропаганда у найдрібніших подробицях розповідає про підготовку до параду. Тож чому б під шумок не провести і маленьку переможну війну, але в інформаційному просторі? Ця ІПСО дуже добре вписується і в більш глобальний порядок денний. Російський наступ у Харківській області не досяг бажаних результатів, і хоча Москва заявляє, що хоч завтра готова сісти за стіл переговорів, в цих умовах відкриття ще одного фронту Кремлю є вигідним. Чи працює ця ІПСО? Якийсь ефект вона точно має. Підтвердженням цього є повідомлення до нашого чат-боту, куди читачі надсилають повідомлення українських каналів, що тиражують заяву МО Білорусі про полонези. Закликаємо не вестися на чергове ІПСО. На сьогодні передумов вторгнення з території Білорусі, у тому числі за участі її збройних сил, немає, пише білоруський Гаюн. Тут варто розуміти, що ключовий фактор, який обумовлює показове небажання Лукашенка влазити у путінську криваву авантюру, це ефективність Сил оборони України.
Минулої зими російські телеграм-канали зубоскалили щодо проблем з електроенергією в Україні, а стратегічний бомбардувальник Ту-95 називали виключателем. Наразі проблеми з електрикою нікуди не поділися, але російському агітпропу вже якось не смішно. Бо флоту виключателей Україна не має, а світло на території РФ зникає все одно.
1 липня у Бєлгороді зникла електрика. Навіть стаціонарні сирени, що сповіщають про повітряну тривогу, не працювали. Було повідомлено, що на час відключення електроенергії в деяких районах області для попередження про ракетну небезпеку будуть використовувати мобільні гучномовці. Пояснили ситуацію в характерній поточному російському інфополю манері. Світло зникло через зовнішній технологічний вплив.
Хлопок, задимлення, зовнішній вплив. Насправді в даному поясненні особливо цікавою є фраза «для попередження про ракетну небезпеку». А чи вмикає повітряну тривогу білгородська влада, коли на територію області літає російська бойова авіація, яка обстрілює Україну кабами та ракетами? Питання не риторичне, адже, як повідомив 1 липня The Washington Post, щонайменше 38 російських авіабомб впали на Білгородську область за минулий рік. З них щонайменше 4 на саме місто, ще 7 на сусідні населені пункти. Вперше МО РФ визнало факт падіння авіабомби на Бєлгород у квітні 2023 року. Тоді, нагадаємо, через так зване позаштатне сходження боєприпасу у місті утворилася вирва завширшки 19 метрів. Були пошкоджені житлові будинки та автомобілі. Однак надалі ані місцева влада, ані МО РФ у подібних інцидентах не зізнавалися. Тому на третій рік так званої спецоперації в Україні питання, що вважати зовнішнім впливом на енергооб'єкти в Білгородській області, набуває не скільки технологічного, скільки пропагандистського значення і, звісно, безпекового. Як би це парадоксально не звучало, мешканці Бєлгорода значно більше страждають від незграбних дій власної авіації, ніж від дій ЗСУ. Тож виникає риторичне питання: а Бєлгород – це все ще Росія? Чи вже ні?
Эй, гражданина, ты туда не ходи, ты сюда ходи. У Лесі Українки є такі рядки. Щоб не плакать, я сміялась. Гумор та сарказм певною мірою допомагає переживати пов'язані з війною потрясіння. І ми можемо собі дозволити жартувати щодо Равшана і Джамшута, яких забрали в російську армію. Проте жарт тут вельми відносний. Певно, в РФ вже скінчились засуджені, бо тепер російське військо централізовано і на офіційних засадах поповнюється мігрантами. Ви тільки уявіть, люди ризикують життям, щоб отримати громадянство Росії.
Спосіб, в який зараз поповнюється російська армія, вже не приховує навіть федеральне телебачення. На каналі «Росія-1» вийшов сюжет про те, як ціла рота трудових мігрантів, що прибули відновлювати Маріуполь, поповнили ряди російської армії.
Міграція в окоп. За підсумками дводенних перевірок, близько сотні новоспечених росіян отримали військові квитки. Адже громадянство Росії – це не тільки права, але й обов'язок захищати її інтереси. Тому мігрантів посадили в поліцейські автобуси і відвезли на призовний пункт. Про це каже диктор. Насправді російські окупаційні війська за майже 900 днів Великої війни майже не змінилися. Хіба що засуджених замінили мігранти. Недаремно очільник слідчого комітету РФ Бастрикін нещодавно розповів про нову фішку. Відловили 30 тисяч осіб, які отримали громадянство РФ і не стали на військовий облік. 10 тисяч з них вже на СВО. До них додаються і обдурені непальці, шрі-ланкійці, індійці, кубінці та представники деяких інших країн. Москва розгорнула масштабну кампанію з вербування найманців за кордоном. Йдеться як мінімум про 21 країну. Їм обіцяють великі зарплати та повне забезпечення, але в реальності підрозділи, які формуються з іноземців та мігрантів, погано оснащені і їх використовують переважно в штурмових бригадах. Підготовка новобранців організована погано. 2 липня це підтвердила і британська розвідка. На війну проти України в Росії кличуть і мігрантів без громадянства. Зокрема, в одній із листівок для них йдеться, що перевагами служби в армії РФ є спільне протистояння нацистам в Україні в рамках ОДКБ, можливість отримати неоціненний військовий досвід та стати героєм Росії. Згідно з указом Путіна, іноземці, які уклали контракт на службу в армії або у військових формуваннях у період так званої СВО, можуть отримати громадянство РФ у спрощеному порядку. Питання лише в тім, чи сподобається свіжим героям-інтернаціоналістам бути громадянами Росії. Більшість з них не розмовляє російською, і фразу «Я тебя туда не посылал» поки що вони не розуміють. Ось і все на сьогодні. Проте ми стежимо за розвитком подій, і наступна добірка неформатних, але важливих новин вже буквально в роботі.
Від вас, пані та панове, треба небагато. Підписатися на канал «Контрпропаганда», поставити лайк цьому відео та за бажання зробити репост.
Варто пам'ятати, що абсолютно вся цивільна активність в Україні, від будівництва будинків до створення медіаконтенту, все це є можливим завдяки важкій роботі Сил оборони України.
Тож підтримуємо нашу армію,
Та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
тримаємо розум холодним.
А критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була «Контрпропаганда».
До побачення!